Моїй напарниці, бельгійській вівчарці на ім'я Делі, всього лише 2 місяці, і ми вже почали тренування. Моя Делі, вона дуже активна, весела собака, яка навіть коли настрій поганий, приходиш, вигулюєш і просто радієш з нею, радієш життю. Місія собак у пошуково-рятувальних роботах дуже важлива, тому що її ніс диференціює дуже багато запахів, і за допомогою носа вона може швидко відшукати постраждалу людину. Бельгійська вівчарка найкраще підходить для такої роботи по пошуку лісова гірська місцевість через те, що вони витриваліші. Я дуже радію, що моє хобі переросло у професію, і професію, яка допомагає людям за допомогою собаки. Я думаю, що Делі буде дійсно найкращою рятувальницею собакою.